Чого ніколи не бачать кішки і якого кольору їхній світ? Кішки – це дивовижні створіння, які живуть поруч з нами, але водночас в якомусь своєму світі. Слух, нюх, зір та інші здібності у них розвинуті інакше, ніж в інших тварин, і тим паче вони сильно відрізняються від людського сприйняття світу, в тому числі зорового. Що не бачать кішки? Відомо, що зір у кішок у сім разів краще, ніж у людей, при цьому деякі речі вони бачать краще, ніж ми. Кішки можуть розрізняти об'єкти на відстані шістдесяти метрів, проте оптимальна дальність, де кішка чітко бачить предмети, становить від сімдесяти п'яти сантиметрів до шести метрів. Близько розташовані об'єкти кішка бачить розмито і розпізнає переважно з допомогою органів дотику. Ще одна цікава особливість зору кішок полягає в тому, що статичні об'єкти вони бачать гірше, ніж рухомі. Крім того, тварини фокусуються на об'єктах, що рухаються в горизонтальній площині. Рухи вертикаллю їм розпізнати дещо складніше. В яких кольорах кішки сприймають світ? Наші домашні улюбленці не здатні сприймати відтінки коричневого, червоного та помаранчевого кольорів. Також вони погано розрізняють жовтий, білий та фіолетовий. А от найкраще кішки розрізняють сірий, зелений і синій кольори. Тому світ для кішки блакитно-сірий. Чи цікаво вам, чому у кішок світяться очі? Дивіться далі. Чому у кішок світяться очі? Той факт, що у кішок світяться очі, приніс цим милим тваринкам чимало неприємностей. Багато століть поспіль їх вважали супутниками відьом, слугами диявола, і, починаючи з середньовіччя, тисячами спалювали на вогнищі або просто масово знищували. Добре, що сучасні люди не так сильно схильні до забобонів. Причина явища. У котів і інших тварин, які ведуть нічний спосіб життя, є особливий блискучий шар на судинній оболонці ока, який розташований за сітківкою. Він називається тапетум. Цей шар віддзеркалює предмети в темряві. Завдяки йому чутливість очей кішок в сім разів вища, ніж у людей. Колір тапетума жовтий або зелений, але не у всіх кішок. У сіамських, наприклад, він з малиновим відтінком.
Тапетум. Тапетум відображає падаюче на предмет світло. Іншими словами, будь-яке джерело світла відіб'ється в очах кішки. Тому ніяких магічних властивостей приписувати очам кішки не потрібно. Цьому є наукове пояснення. Про тапетум стало відомо нещодавно. Вчені досі вивчають цей феномен. І наостанок три цікавезних факти про котів. Робота нирок у кішок настільки ефективна, що тварини можуть пити навіть дуже солону воду. Першим назвав кішку єгипетський фараон Тутмос третій. Улюбленицю він назвав Неджем, що означає «мила». Кішка довго обнюхує їжу, вимірюючи носом температуру, щоб не обпалити ротову порожнину. Як тільки не називають кішку – мила, незалежна, шкідлива. Це тваринка з характером, з яким потрібно рахуватися. Багато століть поспіль кішок нищили, що призвело до страшних наслідків, в тому числі поширенню чуми через щурів. Тільки згодом люди зрозуміли, яку важливу роль відіграє ця тварина в природі. Домашній улюбленець, без сумніву, заслуговує любові та поваги. Чому кішки люблять вагітних і що вони хочуть сказати жінці? Про це ви дізнаєтесь у наступному випуску. Любі друзі, про які особливості зору кішок відомо вам? Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.